Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, незадовго до нашого ефіру по всій країні розпочалась повітряна тривога. Повітряні сили повідомляли про загрозу балістики. І от вранці росіяни завдали удару по Києву балістичними ракетами. Про що це може свідчити, таке так часте застосування балістичних ракет і в чому їхня небезпека?
Ну, дивіться, вони намагаються. Це продовження терору. Терору з метою, головна мета – примусити суспільство погодитися на капітуляцію перед Російською Федерацією, щоб ми почали вимагати мир в обмін на території. Небезпека, чому балістика? Тому що у них немає особливого вибору. На грудень місяць, я нагадаю, залишалося у них десь близько 900 ракет різного типу. Ну, плюс до 100 ракет вони можуть виробляти кожного місяця. Так що один місяць вони розстріляли в лютому і в січні, так що десь 200 ракет плюс. Балістика і головна її загроза складається в тому, що вона дуже швидко летить. І от ці сьогоднішні дві ракети, які були випущені орієнтовно або з території Криму, тимчасово окупованого українського, або з акваторії Чорного моря, з підводних човнів. Пуски проводилися ракетами «Циркон». Вже уламки ракети знаходяться у нас в дослідному інституті вивчення озброєння. Вони її зараз вивчають, розбирають. От. І її швидкість за заявленими характеристиками, ну в будь-якому випадку, швидкість надзвукова. І там 400-500 кілометрів вона пролітає за лічені хвилини. А система подачі повітряної тривоги, вона все ж таки включає в себе і людей, людський фактор. Тому, от, до речі, харків'яни, я сьогодні спілкувався, вони кажуть, що вони вже звикли спочатку вибухи в місті, а потім вже сирен. Але у них там хвилина підльотний час з Білгородської області. У нас трошки більше, у нас до 3 хвилин може долітати. Тому сьогодні сирена лунала майже одночасно з вибухами.
А чи можна, от не дай Бог, так очікувати на те, що цими ракетами «Циркон» будуть і далі обстрілювати росіяни Україну?
Дивіться, це експериментальна ракета, вони її прийняли на озброєння. Ну, вони багато зараз випереджають час і приймають на озброєння, але вона не закінчила ще повністю державні іспити. І ми знаємо, ну, принаймні по даним нашої розвідки, таких ракет там, ну, декілька десятків, ну, невелика кількість.
Знаєте, я вам скажу так, що в будь-якому випадку, яка б ракета не залишилась у Російської Федерації, все одно вони її використають проти нас. Тому нам просто треба бути готовими до відбиття таких ракетних атак. І єдиний спосіб себе унебезпечити – це перемовини з нашими партнерами щодо надання нам відповідних комплексів протиракетної оборони, які здатні такі ракети збивати. От, до речі, ці сьогоднішні циркони підтвердили факт, що вони не є гіперзвуковою зброєю, як позиціонує Росія, тому що комплекс «Петріот» не призначений для боротьби, для збиття гіперзвукових ракет. Надзвукові він збиває балістичні ракети, але гіперзвукові ні. Якщо вони влучили з двох у дві ракети, то скажу так, що вона явно не гіперзвукова. А для розуміння, в Європі знаходиться близько 80 комплексів ППО. 80. Якщо б вони нам хоча б 10-15 комплексів передали, то це вже можна було б трошки видихнути повільніше.
Ви кажете, що зараз вони так експериментально застосовують ці ракети, а якщо говорити про майбутнє, там, ну, найближче, наприклад, декілька місяців.
Місяці нічого не вирішать. Дивіться, тут головне те, що ракет не так багато. Це перше. І друге, те, що виробництво цих ракет потребує західних комплектуючих. А це зараз для Росії стає проблемою. Причому чим далі, тим проблема стає більшою в плані придбання санкційних товарів, в тому числі електроніки для ракет.
А яка ситуація із «Оніксами»?
Ні, Онікс, з Оніксами така ж сама ситуація. Дивіться, Онікс – це ще радянська ракета П-800. Вона надзвукова, вона не гіперзвукова, вона протикорабельна, але вона має головку самонаведення і може застосовуватись проти наземних цілей. І з нею єдина проблема те, що вона дуже швидко летить і дальність її польоту не така вже і велика. Там, по-моєму, 300, якщо я не помиляюсь, 300 кілометрів. Там ще менше час підльоту. От, до речі, якщо говорити, хто може боротися з Оніксами, то знов-таки це комплекс Петріот, але тут потрібно повітряний компонент, тобто F-16, вони можуть працювати з комплексом Петріот в якості розвідника, але для цього треба і супутникова розвідка.
От комплекс такий, зверху супутник, в повітрі F-16, на землі розгорнутий комплекс Петріот. Все це в бойовому чергуванні. Тоді у вас є шанс виявити 25 секунд час реакції комплексу, якщо він стоїть в бойовому чергуванні. Так от тоді у нас є шанс виявити цю ракету, пуск ракети і відреагувати, перехопити її за допомогою комплексу. Якщо хоча б один параметр не виконується, ну, шансів на перехоплення мінімум.
Ну, загалом, останніми днями росіяни посилили атаки на Україну і ракетами, і шахедами. Чому саме зараз вони посилили обстріли і чого очікувати далі? Тобто буде якась пауза, аби накопичити ресурс, чи вони от уже накопичили і далі ще будуть масово обстрілювати через певний проміжок часу невеликий?
Ну, давайте так, 88 ракет, майже 90. Беремо 90 ракет, вони випустили, да? По нашим оцінкам, от ми з вами на початку так приблизно прикинули, 1100-1200 ракет в них є. Розділіть на 90, от 11-12 залпів, таких, точніше, не залпів, а нальотів, масованих нальотів, у них ракет вистачить. Справа в тому, що вибори закінчилися, і гра в любезності і демократію вже закінчилася. І Путін буде використовувати будь-який спосіб тиску на нас з вами. Тому, до речі, і почались ракетні обстріли. Я думаю, що вони продовжаться. Ну, принаймні, на мій погляд, треба чекати кожного дня. Вони мають таку можливість, на жаль. От, можливо, з невеликим інтервалом, але вони будуть тиснути стільки, скільки у них є сили засобів.
Ну от на об'єкти енергетики теж почались атаки вперше так за довгий час. Це теж тому, що в них з'явилася можливість, чи це якась тактика така, тому що там всі очікували умовно на такі обстріли там восени, взимку, а тут навесні.
Так, справа в тому, бачите, ми помилялися з вами в тому, що ми думали, що вони хочуть нас просто заморозити, там блекаут нам зробити. А якщо дивитися з професійної точки зору, от енергетики кажуть, що наша енергосистема, в якій є атомні станції, не може існувати без теплової і гідрогенерації електроенергії. Тому що ці станції допомагають пройти пікове навантаження цим атомним станціям. Вони не можуть, атомні станції не можуть реагувати на пікове навантаження. Якщо немає теплових і гідроелектростанцій для зглаження оцих навантажень, то реактори автоматично відрубаються від системи, тому що вискакують пікові навантаження. Ось що вони роблять. Вони просто вибивають цю одну з компонентів, яка забезпечує роботу нашої енергетичної системи. І я вам скажу так, що з точки зору військової створення техногенної катастрофи, то літній період набагато більше підходить, ніж зимовий. Тому що без електрогенерації, якщо припинити водопостачання в великих житлових агломераціях, то одразу починає погіршуватися епідеміологічна обстановка, і ризик виникнення епідемії стає набагато більший.
А чи можна пов'язувати от таке посилення ударів по території України також із цим терактом, який відбувся під Москвою? Ну от, скажімо, Росія звинувачує в тому, що сталося Україну, і таким чином нібито відповідає нам на цей теракт, ніби таке собі виправдання, чи все ж це розмежовувати треба?
Частково розмежовувати. Чому? Тому що я так розумію, що там або накладка пішла на теракт, який планував ФСБ, наклався теракт, який зробила ІГІЛ. Ну, це для ФСБ це прокол, це дуже великий стратегічний прокол. От. Або це дійсно зробила ІГІЛ і ФСБ сьогодні тільки... До речі, досі Кремль так і не висловився остаточно зі своєю політичною і воєнною позицією стосовно цього теракту. Немає. Путін там щось промямлів через 17 годин, тричі переносивши свої звернення до росіян, тому що вони, скоріш за все, вони досі не розуміють, що врешті-решт сталося. Тому я би трошки відокремлював від цього. Вони навіть, якщо ви звернули увагу, вони навіть перестали натягувати наше українське питання, ну як сову на глобус, в плані того, що терористи і їхали, і що ми це готували, і не знайшли візитку Буданова чи Малюка там на місці трагедії. І терористи то їхали в Україну, тепер вже помовчують, що вони тут їхали вони в Білорусь насправді. От, так що там багато таких чинників. Я би сьогодні трошки відокремив би цей теракт і почекав би, що вони в кінці кінців вигадають на сьогоднішній день стосовно своєї політичної позиції відносно до цього теракту.
А якщо так узагальнити повітряні атаки, посилення, яка зараз тактика у росіян, що ви, можливо, виокремлюєте, що, якщо можна так сказати, чим особливі були ці атаки, що нового застосовує ворог?
Ну, вони поміняли тактику, повністю поміняли організацію самого ракетно-шахедного удара. Дивіться, вони підгадують таким чином, щоб шахед, який летить зі скоростю 180 км на годину, майже як машина їде, да, по трасі, крилата ракета, яка летить як пасажирський літак 850 км на годину, і надзвукова ракета, яка летить зі швидкістю там 2-3 до 3 махів, то вони одночасно, майже одночасно прибувають до місця цілі. І це суттєво перевантажує нашу протиповітряну і протиракетну оборону. Плюс шахеди, коли розходяться дрібними групами по всьому повітряному простору України, у нас різко падає ефективність їх збиття, тому що мобільні групи, кількість мобільних груп треба набагато більше, щоб перекрити всі можливі варіанти руху цих шахедів. От, зверніть увагу, от 8 шахедів, 9 летіло позавчора, точніше вчора, 8 збили, тому що вони йшли строєм одною групою. Як тільки от було попередньої ночі, коли вони розлетілися майже по всій країні, там менша кількість збитих. Ще раніше вони там маневрували в повітряному просторі, ще менша ефективність. Так що от в цьому вони, на жаль, змінили тактику, і ми маємо ось таку картину.
Поговоримо про ситуацію на фронті на суходолі. Так, Американський інститут вивчення війни пише, що російські війська намагаються наступати одразу на кількох напрямках, що вони просунулися на захід від Бахмута, на південний захід від Донецька та біля Авдіївки. А пане Олеже, яка зараз ситуація на фронті? Можливо, є напрямки, де росіяни просуваються більше?
Ні, в принципі, ці два напрямки основні. Я ще б додав Новопавлівський напрямок і Лиманський напрямок. Там теж вони, ну не в минулу, а попередню добу вони трошки мали частковий успіх, просунулися. Справа у тому, що ситуація погіршується тим, що Росія на сьогоднішній день знайшла новий спосіб вогневого ураження нас, наших військових – це каби, керовані авіабомби. І у нас, на жаль, немає протидії цієї зброї на сьогоднішній день. І, ну, дивіться, за 20 днів березня вони встановили рекорд 2000 кабів скинуто на наші позиції. І зараз вони переходять до, якщо раніше це було ФАБ-250, ФАБ-500, то сьогодні це ФАБ-500, ФАБ-1500.
Ну, благо ще там до 3000-ї вони бомби, вони анонсували її, але вона на фронті з'явиться не раніше декількох місяців. І там не стільки від виробництва залежить, скільки від носія. Знайдуть вони літак, який буде її піднімати чи ні. Тому що штатний літак Ту-22М3, саму бомбу він піднімає фугасну, але коли на неї ставлять оцей комплект, уніфікований плануючий комплект, то вона не влазить в бомболюк. А Ту-22М3 не має підвісів наружних, він тільки бомболюк може завантажувати бомби. А Су-34, ну, щоб він підняв таку бомбу, це проблема. Адаптують вони чи не адаптують. Так що от у нас сьогодні величезна проблема – це ці каби. Вони просто засипають наші позиції кабами і таким способом вони руйнують будь-яку систему оборони, побудовану нашими військами.
Що нам потрібно, аби вберегтися від цього? Снаряди, боєприпаси, якась зброя, що?
Зброя потрібна. Нам потрібні системи протиповітряної оборони дальнього радіусу дії, тобто 80-100 кілометрів для того, щоб ми, по-перше, розташували їх вздовж лінії фронту і на безпечній відстані, щоб вони їх не могли дістати своїми засобами ураження. І щоб вони збивали, ну, приблизно, якщо вони бомбардують передній край, то приблизно вони рубіж скидання бомб десь 60-70 кілометрів від переднього краю. От на таку дальність нам треба комплекси ППО, плюс безпечне віддалення від лінії фронту, це ще десь кілометрів 20, і того виходимо 90-100. От нам треба, і знов ж таки треба їх дуже багато, щоб вони стали в ряд і, ну, умовно кажучи, я утрірую, але встали в ряд і створили такий собі неподоланний рубіж для російської авіації. Якщо цього не буде, то нам буде дуже важко.
А чи готові західні країни постачати нам такі комплекси?
Ну, я вже приклад вам привів, точніше не приклад, статистику. Якщо б вони поділилися хоча б третиною із 80 комплексів, хоча б третину нам віддали, то це більше 20. Ми могли маневрувати тоді цими комплексами. От. Там проблема ще в тому, що, розумієте, таких комплексів мобільних, фактично, вони є мобільними, Петріот мобільний комплекс, але в нього час розгортання 30 хвилин. За 30 хвилин прилетить все, що завгодно на позиції цього комплексу. Ми це вже переконалися на власному досвіді, коли втратили дві пускових установки комплексу ППО, ну там поки що офіційно немає якого, тому не будемо казати якого типу, але далеко дальнього радіусу дії, який вражав Су-34 якраз під час виходу на рубіж скидання цих бомб.
Пане Олеже, маю до вас ще одне запитання. От нещодавно міністр оборони РФ Шойгу заявив, що цього року Москва утворить дві нові армії. Вони будуть сформовані з 14 дивізій та 16 бригад. Натомість от розвідка Великої Британії повідомила про те, що ці плани зіштовхнуться з нестачею нової техніки та проблемами з інфраструктурою. Як ви вважаєте, чи є в Росії ресурси створити ці підрозділи, чи все ж вони стикнуться з певними проблемами?
Ну, єдиний ресурс, який у них є і який на сьогоднішній день, ну, як в нашому розумінні, не обмежений, це людський. Людей вони так можуть нагнати і 300 тисяч, і 500 тисяч можуть нагнати. І я скажу так, що гвинтівок і автоматів на них ще вистачить. А от вже кирзових сапог навряд чи. А я вже не кажу про техніку озброєння. Сьогодні в деяких частинах укомплектованість російських частинах укомплектованість падає до 60-50% техніки. У них вже батальйон не 33, не 31 танк, а вже 20 може бути, 18 танків. У них в основному вони пересідають вже, допустимо, КАМАЗів і Уралів вже небагато ми зустрічаємо. Вони вже їздять на так званих цих буханках, УАЗах і інших автомобілях. Так що в плані людського ресурсу, так, у них він є. І вони можуть його зібрати. До речі, 300 тисяч – це цифра пропускної спроможності мобілізаційної системи Росії. Так що вони можуть стільки зібрати. А от екіпірувати і посадити на техніку і озброєння – величезне питання. До речі, колись на початку ще війни я казав, що я не здивуюсь, що якщо через там певний період часу ми побачимо на полі бою Т-34. Вони у них, до речі, є і в великій кількості на зберіганні.